Ми гості тільки в цім саду, і шлях у кожного в нас свій. Життя не знаєм до ладу, йдем, повзем, летим, як рій. Ми гості, люди, тільки гості. Сміємось, плачем і живем, і час кидає нас, як кості. Завжди шукаєм ми едем. Ми гості в саду Гетсиманськім, у світлі, темряві ідем, шукаєм щастя не у панськім, та на Голгофу всі дійдем. Хочеться, щоб наш багатостраждальний український народ, Україна, дійшли до такого очікуваного, довгоочікуваного миру і перемоги. Перемоги добра над злом, світла над темрявою. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, від щирого серця тільки всього найкращого, віри, надії, любові, які завжди потрібні людині. Не забуваймо наших захисників, захисниць, хто чим може допомагає, навіть щирими молитвами. Не опускаємо руки, перемагаємо зло добром, бути добру і з Богом.